Доброго раночка, мене звати Страх Олександр, я військовий лікар, який ще в Херсоні, але скоро поїде в заповітні міста. От. Історія з життя. Батько розповів. Криворізька історія. Е, на околиці Кривого Рогу е, була маленька церква. Забита дев'яності роки, приходу немає, батюшка такий не дуже розговорчивий. Е, ну, якось вона стояла собі, якось існувала. І поруч сталася сходка. Дві банди криворізькі не поділили там територію, забили стрілку, приїхали. Е, ну і планувалася дуже велика розборка, стрілянина, смерті і так далі. Але е, коли вже до піку ситуація була накалена, е, один з головарів запропонував, каже, давай підемо в найближчу церкву, от як нам батюшка скаже, так і зробимо. І вони пішли в цю церкву, там той батюшка. От. Він каже, так і так, оце ваша територія, оце та територія, оце межа. Один до одного не ходьте, займайтесь своїми справами. Вони його вислухали, прийняли за правило і, і розійшлися, і всі залишились цілими. Так вони, знаєте, що зробили? Вони цьому батюшки собор построїли замість його маленької церкви в сарайчику. Отак буває. Тобто з любого конфлікту завжди можна знайти рішення. Якщо не можете вирішити вдвох, ідіть до третього, послухайте е, пораду розумної людини. Батюшка – отличний варіант. Вони всі дуже хороші психологи, розумні люди, які дадуть правильну пораду. Тому не треба на ножи один одного піднімати, вбивати, стріляти. Кожен конфлікт можна вирішити цивілізованим шляхом. Крім російсько-української війни. Тут тільки зброя і сила. Дякую.